На Хмельниччині 3 червня цього року відбулось виїзне засідання правління Пенсійного фонду України за участі віце-прем'єр-міністра Павла Розенка та уповноваженого президента з прав людей з інвалідністю Валерія Сушкевича. На порядок денний винесено низку питань, зокрема щодо організації обслуговування в органах Пенсійного фонду України громадян з особливими потребами, роботи зі зміцнення кадрового потенціалу, розвитку комунікацій, зміцнення матеріальної бази фонду тощо. Пенсійний фонд сьогодні переживає непрості часи, але продовжує вчасно і у повному обсязі виконувати свої зобов'язання перед громадянами. Виступаючи на засіданні правління, сказав віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко.
У нас сьогодні був здійснений вже перерахунок в зв'язку з підняттям мінімального розміру пенсії з 1 травня, яке відбулося практично там на 6%. І в державному бюджеті України також передбачені кошти на наступне підвищення мінімального розміру пенсії, прожиткового мінімуму, яке відбудеться з 1 грудня 2016 році, воно буде складати біля 10%. Тобто ми не лише стабільно виплачуємо те, що сьогодні є, отримують люди, але і плануємо поетапне збільшення розмірів пенсій, прожиткового мінімуму в країні. Таким чином ми переходимо до траєкторії поступового, але стабільного зростання всіх соціальних стандартів в Україні. Безумовно, в першу чергу, такі значні видатки державного бюджету України, які сьогодні виділяються на пенсійний фонд, вони обумовлені зниженням в цьому році ЄСВ до 22%, фактично в два рази зменшився розмір єдиного соціального внеску. Разом з тим ми чудово розуміємо, що це був один із способів, який дасть можливість все-таки запустити економіку країни. Один із методів і механізмів – це зменшення податкового навантаження на економіку, зменшення податкового навантаження на бізнес є передумовою економічного зростання в Україні, які ми мусимо сьогодні посилити і прискорити.
Павло Розенко також зазначив, що минулоріч Пенсійним фондом розпочато модернізацію пенсійної системи і вже зроблені певні кроки в цьому напрямку. Впроваджується централізована система призначення та виплати пенсій, здійснюється структурна перебудова органів фонду, зроблена переоцінка критеріїв обслуговування громадян. Віце-прем'єр-міністр запевнив, що уряд підтримує ці кроки і висловив вдячність колективу фонду за проведену роботу та самовіддачу.
Голова правління Пенсійного фонду Олексій Зарудний поінформував присутніх, що вже до 1 серпня поточного року будуть завершені роботи з впровадження єдиної підсистеми призначення і виплати пенсій в усіх регіонах країни, що значно підвищить якість обслуговування громадян. Проте найбільшу увагу під час засідання правління приділило питанню надання послуг органами фонду громадянам з особливими потребами. Сьогодні пенсійні служби опікуються понад 12 мільйонами пенсіонерів зазначеної категорії, з них 2,2 мільйони осіб з інвалідністю, що складає 18% від загальної чисельності пенсіонерів. Завдання суспільства полягає у тому, щоб люди з інвалідністю мали можливість бути на рівні зі всіма, наголосив під час свого виступу Валерій Сушкевич.
Хочу сказати про те, що торкається питань, пов'язаних з в цілому підходами до доступності пенсійного фонду і можливостей прийняття нових законопроєктів. Павло Борисович, мені здається, що ще одне засідання, таке по переселенцях, як одної з головних проблем, обов'язково вислухати громадянське суспільство в цій сфері. І комунікація з ним сьогодні убезпечить від тої екстремальності, інколи критичності по відношенню до уряду і до інституцій пенсійного фонду, які, на мою думку, все-таки працюють в цьому напрямку, і можливість для вирішення питань є, в тому числі серед тих, які я сьогодні запропонував.
Тут, напевно, треба координація всіх органів влади, обласних, районних адміністрацій, органів місцевого самоврядування для того, щоб, скажімо так, поставити це питання на найвищий рівень уваги державних і місцевих органів влади.
Дуже добре, що ми почали цей діалог. І дійсно, Валерій Михайлович, сьогодні, повірте, у нас певним чином змінюється філософія, про те, що ви говорили, роботи в пенсійному фонді щодо людей з особливими потребами. І ми налаштовані саме на такий діалог. І я думаю, саме і представники громадських організацій, які опікуються цими проблемами, зможуть нам допомогти. Я думаю, нам треба продовжити цей діалог. І, завершуючи це питання, в мене така пропозиція щодо того проекту постанови, який є, щоб ми його допрацювали з урахуванням всіх цих пропозицій і не просто допрацювали, а як ми погоджували зміни от по 167 постанові, таким чином з вами відпрацювали, щоб дійсно це було не те, що ми собі щось придумали, а воно дійсно було в роботі.